Продовжується ранок на Тисі. В нашій студії є ще один гість, молодий та талановитий поет Василь Малишка. Доброго ранку.
Привіт!
Доброго ранку.
Привіт.
Отак будемо вітатися. Як справи? Понеділок. Важко прокидатися.
Ой, прокидатися досить, оскільки вставати о 6 ранку.
<laughs> Досить прокидатися, каже.
Але оскільки йти не в школу, то вставалося нормально.
Краще.
А, ну так, на телебачення йшлося тобі.
Так.
Ну що ж, ми будемо сьогодні говорити про твою збірку, але перш за все запитаємо тебе, як давно ти пишеш?
Пишу я з 5 років, і з того часу постійно, постійно це відбувається. От, ну, я пишу не тільки вірші, я пишу також і прозу, і пишу п'єси. <clears throat> Раніше я ще й малював, але зараз менше часу цьому приділяю.
Бо знаєш, зазвичай хлопці люблять кудись в футбол, погасати, побігати. Ти також це якось любиш, так?
Люблю, люблю.
Угу.
Так, але ну, якби спосіб мого самовираження — це саме якась творчість.
Чи нормально твої однокласники ставляться до цього? Чи підтримують тебе?
А чому б не нормально?
Ну, я навчаюсь у гімназії Ужгородській, в гуманітарному класі, і мені пощастило, дуже добре ставляться до мене і розуміють мене. І з молодших класів, і з старших класів також нормально сприймають. Я так вдало потрапив, що це все розуміють, і більшість нормально це сприймає.
Тобто література, напевно, твій улюблений предмет у школі.
Так, один з улюблених.
Скажи, а яким чином ти презентуєш свою творчість?
Так, можна подивитися.
Ти береш участь у якихось конкурсах для молодих поетів?
Звичайно, ну це постійно, постійно різні конкурси.
Розказуй.
Не дуже люблю розповідати про конкурси. От, але, ну, наприклад, беру участь постійно у Шевченківському конкурсі. 2 роки тому переміг на всеукраїнському його етапі. Потім щороку беру участь у фестивалі «Ракітське сузір'я», де також якихось успіхів досягаю. Був конкурс «Україна, в якій я хочу жити». Я теж став одним із переможців. Тобто постійно якісь.
Молодчинка.
От.
Молодчинка.
І останній конкурс — це був драматургічний для дорослих конкурс Волошинський. І також несподівано сталося так, що я прийшов до довгого переліку переможців, що мені теж було приємно.
Це вже третя збірка.
Так.
Що тебе надихає? Скажи, будь ласка.
Ну, різноманітні явища, події, знайомства надихають на творчість. Це, типу, близькі люди, з якими ти постійно спілкуєшся, друзі. Потім, ну, творча людина, вона в будь-чому знаходить цікаве. Ти можеш просто йти по вулиці, і тобі відразу щось в голові з'явиться. Ну.
Угу. А взагалі, що ти читаєш? Яких письменників і чи, можливо, ти навіть когось наслідуєш?
<clears throat> Ну, на даний момент моїми улюбленими письменниками є такі, як Рей Бредбері, там, наприклад, Федір Достоєвський, Гоголь.
Нічого собі.
От, вони мені подобаються. Потім зараз я більше читаю сучасну драматургію, сучасну поезію. От, сучасної драматургії мені подобаються дуже британські драматурги. От, вони якби зараз є еталоном От.
Угу.
А чи читаєш наших закарпатських Василя Кузана?
Закарпатців останні 2 роки також цікавлюся і закарпатською поезією, відчуваю якусь до неї близькість, тому читаю.
Чи взагалі бачиш своє майбутнє пов'язане саме з цією діяльністю? Тобто, чи хочеш ти от ціленаправленно стати письменником або якусь іншу освіту здобути, а потім займатися додатково?
Ну, в будь-якому разі я буду цим займатися, бо, ну, це такий найбільший мій спосіб самовираження. І неважливо, не знаю якою, але творчою професією я займатися буду точно.
А твоє літературне самовираження, воно змінюється з часом? Чи можна сказати, що зараз ти пишеш не те, що ти писав рік тому?
Ну, можна так сказати, тому що в мене якісь зовсім інші враження, і вік трохи змінюється. Там, наприклад, 2-3 роки тому я писав частіше казки, якісь такі оповідання, а зараз я частіше звертаюсь до тем любові підлітків, якісь філософські <laughs> роздуми.
О! О, ти мене на...
Тобто тебе вже це почало зачепляти?
Ну, звичайно, раніше це для мене була така, ну, нудна тема, чужа, тому що, мабуть, тому що я нічого подібного сам не відчував.
Чужа трішки тема. Слухай, а дівчатам якісь такі любовні вірші присвячував, вже писав?
Чи присвячуєш?
Якщо ви погортаєте, ви там побачите там буковки, але там ні одного розшифрованого нема, це було так спеціально зроблено.
О, давай погортаємо.
Ну так, звичайно.
Дай мені.
Особливо ті вірші, що на цю тематику, то вони присвячені комусь.
Так, Василь Малишка. Просто
Просто вір.
Просто вірші.
вірші. Угу. Зараз ти попросимо тебе щось нам зачитати.
Так, можливо, ну якийсь з твоїх улюблених, так.
Найулюбленіший твій.
Найулюбленішого нема, але я зачитаю щось там.
Давай щось.
Зараз.
Воно коли все своє, то воно все, мабуть, улюблене, але щось, можливо, більше подобається.
Так. <clears throat> Так.
Хоча я ще не зустрічала таких молодих поетів, в яких би вже були власні збірки. Знаєш, да.
Причому три. Я, чесно, тобі білою заздрістю <laughs> заздрю, тому що побачив ну, вік, коли ти народився, зрозумів, що наскільки от молодий, але вже стільки всього є.
Вчитися треба було в школі, читати. Зазвичай, знаєш, діти пишуть такі пару віршиків, потім все закидують, а в тебе вже третя збірка, і ти ще школяр. Це заслуговує на оплески.
Так, ну, чудово. Давай.
Випадкові німфи. Там знову ж присвячено тому-то і тому-то. Колись мені доведеться стати в'язнем непостійної німфи. Надовго й так цукрово, з перцем. Навіки вірним мрію я бути чоловіком, не просто хлопчиком, коханцем, рекрутом. Годинникар заводить годинника знов і знов. Швидке щастя, зневіра, сльози, сила, любов. Буду маріонетом в її холодних руках до появи чергової непостійної німфи, байдужої до моїх віршів, кави в ліжко, облуди слова. Навіки вірним мрію я бути чоловіком, не просто хлопчиком, коханцем, рекрутом. Годинникар заводить годинника знов і знов. Швидке щастя, зневіра, сльози, сила, любов. Але настане момент, якого не передбачиш, приведе не німфу, не ангела і навіть не повію, а просто дівчину, дівчину, дівчину. І хочеться вірити у повне зникнення довіри до випадкових німф.
<laughs> Цікаво.
Браво!
Ти знаєш, багато поетів вважаються інтровертами, ну, то люди, які більш замкнуті в собі. От ти по собі що можеш сказати? Ти більш комунікабельний чи менш комунікабельний за однолітків?
Ну, я скажу так, що я не люблю спілкуватися на якісь пусті про щось, ну, ні про що. Якщо тема розмови є цікавою, там, наприклад, от якісь події, якісь ідеї, якісь цікаві зустрічі, не знаю, то тоді я долучаюсь до розмови, причому стаю дуже активним співрозмовником.
Угу. Слухай, а такі якісь творчі паузи бувають у тебе, що ти певний час не пишеш вірші? І з чим це пов'язано?
Ну, звичайно, таке буває. І іноді я переходжу просто на інший жанр, бо, слава Богу, я можу, мені і так, і так, мені зручно. А іноді просто нічого не пишу. З чим це пов'язано? Ну, не знаю, це потрібно, це будь-кому потрібен якийсь відпочинок. А оскільки творчий процес він постійний, то це як відпустка вважається якась.
А натхнення до тебе постійно приходить, чи це також якийсь особливий момент?
Ну, взагалі-то можна писати, от в мене зараз виходить так, я можу сісти і чисто, ну, якби сісти і придумовувати, але воно гірше, ніж коли воно само до тебе приходить. Ну, але воно приходить досить часто, так, я думаю, до більшості письменників, поетів, то воно так само йде, приходить.
Прозу ти вже писав?
Ну, звичайно, друга збірка, вона прозова була. От, але зараз більше звертаюсь ну, до віршів і до п'єс.
Це тобі ближче поки що, так?
Так.
Так, як батьки твої ставляться до такого твого захоплення?
Гордяться.
Ну, вони ж підтримали мене з самого початку. Я думаю, що більшість дітей кидають на початку, коли їм 5-6 років, через те, що батьки не звертають уваги взагалі ніякої. А мені пощастило, вони дещо з цього збирали докупи, те, що там набиралось, і вони ну, казали, що добре, молодець, пиши ще. От, тобто така перша підтримка, то я вважаю, що саме завдяки їм я не перестав. Хоча, я думаю, я би і далі писав.
<laughs> Ну що ж, батькам великий привіт. Тобі хай щастить і надалі. І чекаємо тебе в цій студії з четвертою збіркою, і з п'ятою, і шостою, і сьомою.
Так, нагадую нашим телеглядачам, що у нас в гостях був Василь Малишка, молодий обдарований поет.
Дякую.
Ну а наш ранок продовжується. Зараз маємо цікаву інформацію для вас. Залишайтесь телеканалом Тиса 1.